І про форму. Я не можу так от вибрати таку форму, тому що є багато варіантів.
Не, ну, приблизительно.
Не можу. Бо можна то зробити, можна ну, насправді я дві години розказую, і причому у нас ця юридична сесія, вона настільки стиснуто, там, там все в ці дві години отак от впихнуто, що...
Это очень большой объем информации.
Так, це дуже багато.
Тут лучше давайте по...
Я не розкажу, за, ну, у нас не буде часу.
Хорошо.
Потім, про що ми хотіли, про що я хотіла поговорити? Я пропонувала би вам в лівих двох квадратах, але ми це будемо робити швидко і щоб було максимально охопно, так? Писати те мінімальне. Або можна рухатись, наприклад, по колу. Писати те мінімальне, від чого можна почати. Якщо у вас просто садок е, при, наприклад, клубі, то це садок половину дня, без харчування, без сну, да? І вам і правда могло би вистачити вихователя всього. Але тут треба передбачити заміни і хворобу, тому що це руки ЧП. Я дуже знаю багато власників садків, які самі періодично заміняють своїх вихователів, ну це не варіант. Це варіант на короткий якийсь період, а на довгий термін ні, це точно не підходить. Е, наступна штука — це коли ви трошечки-трошечки так підростаєте. І у вас вже дітей більше, ніж шість. Там вісім, десять, дванадцять. І це стає бізнесом, да? А я впевнена, що тут треба однозначно міняти вихователів. Тут однозначно мають вони або чергувати, або вони мають працювати по половині дня. З мого досвіду мені не подобається, коли ділять день. Не подобається це дітям. Вони звикають один день працювати з однією людиною. Краще якось їх запаралелити. Або одна людина сьогодні, інша завтра. Але також ми так декілька років працювали, потім перейшли на систему одна людина понеділок, середа, п'ятниця, інша людина вівторок, четвер, і один із цих днів, ну там у нас це понеділок, вони міняються. І ну, зараз у нас є третя людина, яка щодня, але просто доходить до а? У нас немає, ми не ділимо от на нянь і вихователів. По-перше, ну, при домашній сфері ми тут треба старатись максимально зробити комфортні умови для дітей. Вони ж не ділять маму, там, наприклад, бабусю вдома, і тато на няню і не няню, там, старших, взрослих дітей. Ну, ділять насправді. Просто два вихователі, які вони можуть відповідати за різне. Один може відповідати за творчість, інший може відповідати за підготовку там, до школи, наприклад. Хоча зараз у мене, наприклад, це все залучені робить педагог.
Скажіть, будь ласка, з, з харчуванням і санітарними нормами, як, як ви з цим?
Да, как решается вот этот вопрос?
У вас є, ви замовляєте, чи у вас кейтеринг?
Також довга кейтеринг. Ні, у нас немає кейтерингу. Я вам хочу сказати, що є три таких варіанти основних, які в Києві використовують. Перший варіант – це кейтеринг.
Є, але добре харчування
Плюс в тому, що компанія, яка займається кейтерингом, скоріш за все, ну тобто не скоріш за все, а ви вибираєте ту, яка має дозвільні документи.
М, мгм.
Зразу скажу мінус цього моменту – велика ціна. Тобто, якщо ви оберете кейтеринг, це однозначно зробить ваш садок дорожче. А другий варіант – це європейський. Це коли дозволено давати з собою їжу. Ми е, нам в цьому закладі при міністерстві Охорони здоров'я, коли обговорювали новий регламент, там були представники і бізнесу, і представники, ну, держави. І я активно дуже двома руками е, там голосувала і говорила за те, що нам треба це дозволити. Я поясню, що це дає. По-перше, це е, тут відповідальність за харчування у батьках, на батьках.
На родителях.
Я як мама, наприклад, мені це ок, мені подобається те, що я сама можу обирати харчування для своєї дитини. Плюс це дозволить вам приймати дітей з будь-якими особливостями. Є діти алергіки, можна я виключу? Е, Є діти алергіки. Дуже складно організувати харчування для них. Це раз. Друге, є діти, ну, алергіків у вас може бути навіть на групі там половина із різними типами алергії. Це два. Третє, це є діти з різними, наприклад, ну, з аутизмом, да, з безглютеновою дієтою, ну і є вегетаріанці. Щоб зробити це уніфіковано, ви можете дозволити батькам годувати дітей. Із мінусів це те, що дуже складно модерувати цей процес. А Вася їсть піцу, а я хочу макарони, да, але е, привчити можна. Я знаю одну власницю там Монтесорі клубу, наприклад, у них воно залізобетонно це правило було, можна ділитися тільки яблуками, свою їжу не можна давати. Діти протягом короткого часу звикають. У мене немає такого досвіду, тому що мені не дуже, з іншого боку. І мінуси в цій формі мені не дуже подобається, мені подобається, коли готують на місці. Тому що мені подобається, коли салат, наприклад, свіжий.
Мгм.
І плюс це зі старшою дитиною.
Вы готовы, я прошу, вы готовите детям, да, то есть не приносят вас.
Это нет, нет,
Нет, нет, сами готовят.
это просто.
Санстанция.
Ну, давайте в юрсесії ви просто запитайте про санітарні норми. Я вам скажу дві штуки е, такого, да, короткого. По-перше, це те, що вони правда лояльно до цього ставляться, хоча б з тих причин, що держава в Києві нічого не може запропонувати альтернативного. По-друге, діє півтора роки мораторій на перевірки. Зараз, ви знаєте. По-третє, люди в...
Не проверяют совсем.
Да, да.
Пожарники пошли, да.
Не, а пожарники уже не могут.
Они пожарники санэпидстанция второй год уже не проверяют.
Уже они не могут, у них сейчас они не могут даже, ну, закрыть, без суда они не могут ничего делать. Сейчас нет, ну, во-первых, не девяностые, во-вторых, нету такого беспредела, как был раньше. Це перше. І друге, я вже зараз знімаю, е, можливо, потім.
Можна, не треба знімати, можна відключити.